У цьому відео я хочу продемонструвати тобі безпечну стратегію для торгівлі на валютному ринку. Якщо ти в пошуках, не знаєш, з чого почати, дивись це відео уважно та до кінця. Відразу скажу про цю стратегію, вона пов'язана з одним індикатором. Налаштування цього індикатора ви зможете забрати в моєму телеграм-каналі, посилання буде в закріпленому коментарі або ку ар-код на вашому екрані. Складного нічого немає. В цій стратегії мала кількість точок для входу, але я вам покажу самі безпечні, як їх шукати і як торгувати. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти на валютному ринку. І так, друзі, як я вже сказав, ця стратегія пов'язана всього з одним індикатором і називається він Bollinger Bands. Відкриваємо його і далі нам потрібно зробити налаштування. Ще раз нагадую, налаштування будуть в моєму телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Приймаю в канал відразу і ця стратегія буде в закріпленому повідомленні. Так, я налаштування вже зробив і погнали. Торгувати ми будемо на п'ятнадцятисекундному таймфреймі. Час угоди буде рівно на одну хвилинку. Заходити в угоду буду менше, ніж на один відсоток від свого балансу, і вам рекомендую не більше трьох відсотків заходити в вашу угоду. І так, ми торгуємо не на О Т С, на звичайних валютних парах. Зараз я буду шукати ситуації і буду в них заходити. Ось, наприклад, ситуація по єврокаду. Я б зараз міг зайти, але, напевно, вже пізно. Хоча... Давайте взагалі поясню суть. Наша задача, як тільки у нас графік підходить до верхньої лінії, наприклад, то ми заходимо з вами на хвилину донизу. Якщо підходить до нижньої лінії, то ми з вами заходимо на хвилину догори. Як ви бачите, тут постійно такі ситуації відбуваються, доходить до верхньої лінії і графік йде донизу. Як тільки підходить до нижньої лінії, далі графік у нас йде вгору. В принципі, все максимально просто. Ситуацій, звісно, не дуже багато буде. І я вам розповім про ситуації, які, яких краще уникати, щоб не потрапити в пастку. І так, друзі, ситуація. Валютна пара A U D U S D. В принципі, можна зараз заходити на одну хвилинку. Перша свічка вже пішла вгору. Е, можна сказати, я пізно зайшов, але думаю, все ж таки угода себе відпрацює. Як ви бачите, перша свічка була доволі впевнена, пішла вгору, і зараз ми очікуємо рух приблизно ось сюди. Якщо бути точнішим, то думаю, десь аж ось сюди у нас графік повинен дійти, ось цю от зону. І далі, скоріш за все, він розвернеться, піде донизу. Ну, подивимося, як воно буде. Головне, щоб зараз у нас був плюсик. У разі плюса ми з вами отримуємо чистий прибуток дванадцять тисяч сімсот сорок гривень. Всього за одну хвилину. І так, як ви бачите, перша наша угода доволі впевнено відпрацьовує, навіть вище, ніж я сказав, графік пішов. Ну, це супер. Зараз три, два, один. Все, дванадцять тисяч нам капнуло щойно на базу, як ви бачите, дуже впевнена угода. Ми з вами закрили дев'ять пунктів за одну хвилинку, це вважається взагалі нормою. Давайте далі пошукаємо з вами якісь ситуації. Євро джі пі ю.
Ось тут дивіться, ситуації, яких краще уникати. Бачите, у нас графік дійшов до верхньої лінії, але все одно рух продовжився саме вгору. Так само і буває навпаки, графік, бачите, пішов вниз, у нас тут було таке скольження, так скажемо, і графік постійно йшов донизу, хоча по логіці його повинно було розвернути. Тут потрібно вичікувати деякі моменти. І так, друзі, наглядний приклад, яких ситуацій краще уникати. Як ви бачите, у нас графік наче дійшов до верхньої лінії, але такі малесенькі свічечки, і графік постійно йде вгору, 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 вгору. Типу висхідного руху. Такі ситуації уникайте, не торгуйте на таких валютних парах. Давайте пошукаємо ще щось. Так, ось тут у нас навпаки, як ви бачите, графік дійшов до нижньої лінії, але все одно він продовжує скольження донизу. Тому ми таких ситуацій також уникаємо і шукаємо іншу валютну пару. Як я і сказав на початку відео, що точок для входу буде мало, тому зараз важко знайти якісь впевнені ситуації, де можна було б зайти. Тут також я не впевнений. Валютна пара євро-долар. Можемо заходити вгору, як ви бачите, торкнулось у нас нижньої лінії. І поки угода себе буде відпрацьовувати, хочу вам розповісти про свій безкоштовний телеграм-канал, де буде налаштування цього індикатора, по якому я працюю в цьому відео. Тут я кожного дня ділюсь своїми угодами, показую, як я заробляю, показую, як заробляють інші люди з моєї команди, ділюсь лайфстайлом, ділюсь цікавим контентом, взагалі не пов'язаним не тільки зі сферою валютного ринку, а і в цілому і свого життя, і так далі, і так далі. Тож, якщо вам цікаво, переходьте, весь контент безкоштовний. У мене є два закритих канали, де я ділюсь особисто своїми угодами. Ось, наприклад, сьогодні ми поторгували, я дав від себе особисту угоду, пояснив аналіз, і ми з командою разом заробили. Також є другий закритий канал, тут всі люди, у кого баланси від трьохсот доларів, є торговий додаток, є торговий бот, є безкоштовне навчання. Тож, якщо вам цікаво, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Так, а тим часом наша угода відпрацювала, я прям в останній момент зайшов, один пункт всього закрили, не дуже впевнено, але плюсик є і це головне. Давайте останню угоду в цьому відео зараз з вами відкриємо. Ось тут, бачите, краще уникати таких ситуацій. Графік йде донизу, скольження, і це нам не підходить. Тут також не підходить. Бачите, дуже-дуже мало впевнених угод, де можна було б зайти. А ось тут джі бі пі out, хоч у нас і сімдесят шість відсотків дохідність, але тут, в принципі, можна зайти. Як ви бачите, два плюсики вже в цьому відео у мене є. Ще й сьогодні з командою один плюсик. І зараз у нас третій плюсик в цьому відео.
Також буде, я вже впевнений в цій угоді, як ви бачите, у нас гарно графік пішов до гори. Індикатор просто підходить абсолютно для кожного, він простий у налаштуваннях. Ще раз нагадую, налаштування в моєму телеграм-каналі. Як ви бачите, цей індикатор максимально простий, кожен зможе розібратися, як ним користуватись. І третій плюс у нас уже в копілочку. Супер, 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 супер. десять тисяч шістсот сорок гривень, сім пунктів закрили. В цілому, як ви бачите, у нас перша угода закрилася дев'ять пунктів, друга тут було не прям впевнено, ну і третя угода сім пунктів, що за одну хвилину вважається абсолютною нормою. Три плюси є. Чистий прибуток за це відео тридцять шість тисяч двісті шістдесят гривень. Якщо ви хочете почати заробляти хоча б ось такі от суми кожного місяця, тоді приєднуйтесь в мій телеграм-канал, приєднуйтесь до моєї команди, користуйтесь безкоштовним навчанням і все у вас обов'язково вийде. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.